13 країн та 26 міст. Івано-Франківськ має партнерські угоди з Польщею, Чехією, Італією, Німеччиною, Угорщиною, США та іншими країнами Європи та світу. У час війни вони активно допомагають Україні.
За цей час ми отримали дуже багато гуманітарної допомоги. Це було найбільша кількість допомоги припадала на нашу центральну клінічну лікарню. Місто Пшеров, це Чехія, передала нам сміттєвоз. І я тільки недавно повернувся з Пшерова. Ми домовилися про те, що Івано-Франківськ отримає матеріальну допомогу у вигляді коштів для будівництва реабілітаційного центру. Невдовзі відбудеться перехід до певних там підписання домовленостей з містом Пшеровом.
Чимало країн приймають до себе на відпочинок дітей з Івано-Франківської громади. У 2024 році екскурсійні поїздки до літніх таборів у партнерські міста здійснили 180 дітей.
Найдальше це Брага, це було найскладніше домовитися, оскільки важка логістика. Це Рибнік, Кшанів, Польща, Латвія, Литва, Угорщина. В цьому році ми домовляємося з Чорногорією про те, що в наступному році місто Котор стало нашим містом-побратимом і теж проводило таке оздоровлення.
Також Івано-Франківськ активно співпрацює з міжнародними фінансовими організаціями і приймає участь у 20 проєктах та програмах ЄС.
Залучено було понад 3 мільйони євро допомоги, і ця допомога не кінцева, оскільки ми очікуємо підписання контрактів, і я думаю, що до кінця року ця допомога збільшиться в 2 рази. Два проекти ми будемо реалізовувати містом Познан. Один із них стосується дитячої лікарні на Чорновола, це надання нової техніки, а інший проект буде стосувати логістики. От, і, зокрема, ми там входимо з містами-партнерами.
Крім того, спільно з німецьким містом Потсдам підготовлено ще 3 проєкти.
Перший стосується дитячої лікарні на Чорновола, другий це проект стосується логістики в Івано-Франківську. Буде залучений експерт, німецький експерт, який буде розробляти логістику, а місто Потсдам разом з організацією ГІС буде фінансувати цього експерта. От, 15 червня ми домовилися про третій проект.
А нині місто працює над проєктом створення центру відновного лікування та реабілітації. Його місія – забезпечити фізичне і ментальне здоров'я військових, переселенців та місцевих жителів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».